Привіт всім моїм глядачам, підписникам, друзям каналу. Перепела сьогодні. Ось так. Почали нести яйця. Ох, шустрий який там кричить. Перепел. Ось там знесли. Потрібно дотолкати сюди. Хай штовхають лапками, лапками. Тут трішки клітка не під нахилом получилася, то потрібно брати ось таку рейку і трішки допомагати. Так. Есть контакт. Ось так. Але відео не про це. Відео про яйце. 57-й день. Починають розноситись так нормально вже. Розносяться. Перейшли були на звичайний корм. Сьогодні вже доставили мені корм «Щедра нива». Ось такий корм я замовляю. Перед цим там був Best Mix, тому більшість «Щедру ниву» я замовляю. І ось такий корм у мене із «Щедрої ниви». Так, у нас тут два. Два сьогодні зранку. Тут одне яйце. Тут один перепел сидить. Пацан. Тут одне. І скоро будуть нестися оці. Десь 55-57 курочок тут має бути. Точні підрахунки будуть завтра, післязавтра, коли відбракуємо всіх півників. Ось це перепел. Це точно півник, а це три курочки. Перепелички.
Так, один, два, три і чотири. Чотири яйця вже сьогодні. 57-й день. Порода Фенікс. Ось такий результат від ранку. А вчора був ось такий результат. Вчора було 13 яєць. І раніше, ось я тут записував. Саме перше яйце в нас було 21 липня. Одне яйце. Потім 23-го два яйця стрельнули, 24-го одне появилося. І 26-го 9 плюс 3. Тобто вчора. І вночі ще одне. Тобто 9 плюс 3 12, 13 яєць за вчора було. Так що починають розноситись за тиждень. Дали нам 20, 24 і ще 4, 30 яєць за тиждень. Ну це, нагадаємо, вони тільки-тільки розносяться. Ось навіть було перше яйце в центрі. Ось це перше яйце було. Подивіться, яке воно ще мале. Ось ці вже покрупніші йдуть. І ще корм. Грає велику роль корм. Тобто корм з магазину набагато кращий, ефективніший. Коли не було, додавав домашній. Сам виготовляв, збалансовував, додавав отакий корм, коли не було. Зараз вже щедра нива йде у мене. Це чисто без реклами, але я його раніше купував 10 років тому назад. І були гарні прирости і яйценоскість. Тому якось так. Далі буде. Давайте підпишемося і поставимо вподобайку. І заберемо ось це яйце. Хоп. До колекції.